ВІЛ-позитивний статус означає наявність у крові людини вірусу імунодефіциту. Тривалий час цей вірус може залишатися непоміченим. Захворювання розвивається без симптомів. Водночас одне лише знання про наявність ВІЛ-інфекції в організмі завжди викликає зміни в житті людини. Адже особливість діагнозу ВІЛ-інфекції в тому, що вона пов'язана з безліччю соціальних та психологічних проблем, внутрішніх кризів, стресів, складнощів у стосунках. Усе це негативно впливає на якість життя, стосунки з людьми і навіть на стосунки із собою. ВІЛ-позитивні люди можуть бути схильні до часткових депресій, переживати тривожність, страхи, порушення сну, нічні кошмари, труднощі концентрації уваги, почуття безпорадності й безнадійності, які переслідують, і навіть думки про смерть. Такі емоційні кризи заважають піклуватися про власне здоров'я і деколи призводять до вчинення помилок, які важко виправити. Та попри численні труднощі, діагноз ВІЛ-інфекції не означає, що людина повинна відмовитися від своїх планів та інтересів, від навчання, роботи і розваг, любові та сексу.
Через піт, сечу, сльози, слину.
Під час відвідування хворого в лікарні.
Через воду, харчові продукти та посуд під час спільного проживання.
Через побутові речі, столи, стільці, полички тощо.
Через білизну та одяг.
Через поцілунки, обійми, рукостискання чи дотиків до тіла. Під час купання в одному басейні, спільної прийняття ванни чи користування сауною. Від користування особистими предметами, наприклад, як телефон.
Люди з ВІЛ та СНІД не винні у своєму діагнозі і заслуговують на нормальне людське ставлення до себе. Це означає, що ми маємо розуміти і поважати їх права на особисте життя, навчання, роботу, дружбу, закоханість, сім'ю, здорових, неінфікованих дітей. Іншими словами, нерозуміння, образи, цькування людей з ВІЛ – це погано, це дурний тон.